двадцять п'ять Coffee Roasters. Ви знаєте, як я люблю каву, а особливо каву в отаких дріпах. Як мені здається, це один із найзручніших способів заварення кави. Можна взяти з собою, можна вдома просто собі кипяточком залити і насолоджуватись просто дуже насиченим гарним смаком кави. Тому я часто купую саме каву в дріпах. І ще я помітила, що кава в дріпах має найбільш насичений смак, як на мене, тому що ти заварюєш це все кипяточком, воно ось так тихенько скапує, і це просто, от знаєте, еліксир, ніби все найсмачніше скапує з цього дріпа, і смак просто топ. двадцять п'ять Coffee Roasters пригостили мене своїми дріпами і... М-м. М-м. Такий насичений, якийсь такий солодкуватий. М-м. Це лише запах. Алло, це лише запах. Зараз як заварю. Дуже гарно. У них на сайті в асортименті більше п'ятдесяти кавових позицій. Я в шоці. Там дуже багато цікавого. Є кава без кофеїну, є чаї, є різні кавові приколдеси. Коротше, загляньте, я лишаю посилання на сайт в описі під цим відео. Але мене зацікавили ось ці дріпи, просто зачитаю вам аромат. Карамелізована груша негроні. А за смаком це має бути груша, тростинний цукор і курага. Тростинний цукор, я взагалі люблю оце карамель, щось отаке в каві, це просто має бути дуже смачно. Позаду на дріпі є рецепт приготування, як це все правильно робити. Я вже заварила, вона трішки охолола, щоб гарячою не пити. Нюхаю. Ох, блін, дуже подобається. Я просто взагалі обожнюю каву. Ну, типу, кава робить кращим все, серйозно. Немає дня, щоб я не пила кави. Кава. Це, до речі, Львів зі мною таке зробив. Я на Волині не пила каву взагалі. Дуже така light, легенька кислинка. Я обожнюю каву з кислинкою. До речі, моїй мамі треба завести, їй дуже сподобається. Якщо ви не можете визначитись смаками, оце груша, тростяний цукор, ви не розумієте, що вам треба, заходите на сайт, вам допоможуть. Бо у них є функція підбору кави ідеальної саме для вас, та яка підійде конкретно вам. Це дуже прикольно.
Сайт в описі під відео. Чесно сказати, я не очікувала, що це буде настільки смачно, і це тупо оце моє, оце мій смак. Я просто вгадала по опису. Якщо ви десь за кордоном дивитесь оце і так мені смачно, і ви такі, оу, я не зможу це спробувати, зможете, тому що у них є доставка за кордон. Ознайомтесь з деталями на сайті. І вишенька на торті, я маю для вас промокод зі знижкою на двадцять відсотків за словом «Лебедь». Лебедь – це я, Іринка Лебедь. Це моє прізвище дівоче. Знижка працює на зернову каву, окрім дріпів та подарункових наборів, і це дуже прикольно, тому що ви купуєте собі пачку зернової кави, вам її мелять, двадцять п'ять Coffee Roasters роблять це безкоштовно, і ви собі маєте вдома дуже смачненьку каву, щойно змелену. Це дуже смачно. Останні ковточки. Топ.
Промокод дійсний місяць, тому поспішіть.
Це Get Ready With Me. Я збираюсь на день народження до своєї подружки Наталочки. Сьогодні дуже спекотно, і я буду намагатись щось на себе напялити, щоб мені не було так погано. Спойлер, в мене не вийде, <laughs> вже кажу. Нити про те, що дуже спекотно, можна вічно, ну але маємо, що маємо. Я відразу заколю волосся, воно трішки вологе, я реально його до кінця не досушую, тому що сонце висушить. У мене дуже милий крабик. Подивіться, вам видно? Дуже спекотно. Я зараз вибираю між гарним звуком і своїм комфортом, тому що воно гуде, тут мікрофон і... <laughs> Дуже важливе завдання зараз у мене вибрати пакетик, який би підійшов під подарунок. І от я не можу впоратись з тим, з тим моментом, що я не можу просто так викидати гарні пакетики, і я їх збираю. І це вже я віддала мамі цілу просто величезну торбу, це типу залишки, най-най-найгарніше. Такий експонатик, до речі, гарний. Такий експонатик, теж, до речі, гарний. Вибираю цей, тому що мені треба щось, що витримає книжки, бо іменинниця замовила книжки. Лайк, якщо хочете огляд на всі пакетики, які в мене є, <laughs> напишіть в коментарях. Цього року у вішлисті Наталії були ось такі книги. Я так розумію, що це якесь фентезі. Чесно кажучи, я не читала. Я взагалі зрозуміла, що я не дуже по фентезі, тому три книги. І тут ще масочка для волосся. І ми з Наталією обмінювались книжками. Я дочитала четверте крило, тому я повертаю їй це. Буду брати другу частину. Сказала тільки що, що фентезі не для мене, ну але...
Спробую. Я спробую. Я не знаю, про четверте крило в мене дуже багато думок. Я буду говорити в рекомендаціях, якщо хочете. Але загалом просто дуже багато в мене було очікувань, тому що я дуже багато всього бачила в інтернеті, і я себе настільки накручувала під час читання, а що, а що, а хто, що, знаєте, коли дуже багато очікувань, воно наче себе не виправдало. Але другу частину я візьму, не знаю, побачу, як піде. Ну, загалом, Луцьк. Зацініть обличчя. Це ще я навіть не вдягалась. Давай. Це пауза. Пауза на провітрювання. Розказую. Я хочу вдягнути сорочку і шортики. Сорочка у мене з льону, тому, по ідеї, мені не має бути, ну, аж настільки погано. Хоча в тридцять три, типу, ну... Замовила я собі сорочку в інтернетах. Дуже рідко я купую щось в інтернеті, тому що, ну, мені треба все приміряти. І, коротше, не дуже мені підійшов розмір. Пише ем ель. Розмірна сітка ікс ес ес ем ель. Здається, отак було. Ну, я ношу L. Сорочки я купую навіть інколи ікс ель, щоб вони були, типу, більшими, об'ємнішими. Ну, ця, вона прям дуже велика. Але я не хочу займатися поверненням, не знаю, в мене чогось таке є, що якщо я купую якийсь одяг в інтернеті, ну, вкрай рідко я це повертаю, типу, все. Ну, окей. Не підійшло, не підійшло, хай буде. Одразу, як ти купуєш щось з льону, воно дуже, типу, колюче. Я знаю, що його треба попрати, і тоді воно буде приємніше до тіла. Угу. Розумієте, про що я? Розумієте, так? Ну, типу, як це так? Ставте лайк. Здається, я зрозуміла. Я маю бути метр сімдесят п'ять плюс, щоб це якось на мені виглядало. У мене дуже часто відчуття, що в цьому світі просто немає для мене одягу. Єдиний варіант – це вдягнути під низ якусь футболку і накинути її просто наверх, типу як накидку. Тому що це виглядає, ніби, знаєте, я на пляжі в купальнику. От, от для цього підійде. Мені тепер щиро цікаво, як виглядає ікс ес ес. Зараз я гляну на сайті, може я щось плутаю. Да, на моделі зріст метр сімдесят сім. На ній це виглядає дуже гарно, серйозно. Дуже, вона мені тому сподобалась. Фіг з нею сорочкою. Далі, давайте далі. Хочу нанести на шкіру шимер для тіла, щоб зволожити, щоб блистіти. Ну, коротше, дуже прикольно. Люблю такі різні штучки. Взагалі підсіла на скраби, на лосьйони. Ніколи просто не надавала цьому значення, а зараз мені дуже подобається. Видно вам, як блистить, бачите?
Що робить на голові? Просто, напевно, отак і поїду, все одно я потім його закручу, тому що кого ми обманюємо, там дуже спекотно, я буду з якоюсь дулькою. І на губи Юніко. Розкажу вам історію про ось цей блиск. Він, коротше, в мене почав витікати, я дуже засмутилась, почала писати Юніко в інстаграмі, типу, що я купила, а він витікає, і тут вся кришка, він був весь такий брудний, в цьому блиску, що таке, типу, в чому справа, може я якось не так використовую. І мені люб'язно відписали, що ось тут є пиптик в кришечці, і ось цей пиптик має потрапляти от сюди, щоб воно не витікало. Раптом, може, в когось така теж є проблема, просто прикольно, що мені так люб'язно відписали, все пояснили. Тобто прикольна, типу, комунікація, взаємодія з клієнтом, зі мною. Взагалі, мені здається, що якщо у вас є якийсь бізнес, і у вас немає інстаграму, у вас немає соціальних мереж, у вас немає, у вас немає просто. Вас немає в моєму житті, <laughs> якщо у вас немає соціальних мереж. Соціальні мережі – це дуже важливо, і комунікація з клієнтами – це дуже важливо. Луцьк, Юніко. І перед виходом я використаю сонцезахисний крем. Get ready with me закінчено. Я вже нікуди б не їхала. Ой, чекайте, я в раю. Дивись.
А що це?
Це рай, ми попали в Лімо рай.
Ай, ми...
Ми зайшли в Лімо. Тут, коротше, виробництво морозива Лімо є. І ми зараз будемо їсти найсвіжіше морозиво Лімо. Ммм.
Ходіть.
Ммм. Я вважаю, що кожне морозиво нас асоціює.
Хоче. Пробуйте.
Дивіться, дивіться. Я така, знаєте, така з начинкою. Така ніби звичайна, але щось в мені є. Таня така тропічна. <laughs> А Наталя, ну тут, типу, дивіться, тут тупо свято. Рюшки, рожевий колір, Наталя принцеса. Зрозуміли?
По-любому.
<laughs> Давайте обнімемося.
Ну, давайте. На.
Типу, ви мене любите.
Не награду нічого. Та ні, ми реально любимо.
Я думала, вона, вона каже не, я подумала, вона скаже ненавидим.
Ні, любимо. Любимо.
Та любим, любим тебе точно.
Бачите, я вас теж.
А як це?
Монтувала для вас відео в кав'ярні, тому що там кудись. Я, напевно, піду додому. Зараз буде гроза нарешті, якщо чесно, тому що спека капець. Але я дуже боюсь грому, <laughs> блискавок з дитинства причому. Пам'ятаю, як я ховалась в ванні, тому що була сама вдома, дуже сильно гриміло. О, дивіться, тут поставили, до речі, отакі контейнери, де можна віднести одяг, взуття, техніку, яка не дуже в поганому стані. Блиснула тільки що. Значить, зараз гримне.
Пішла. Всім па-па. Снідаю йогурт, лохину, карамель і гранола.
Люди в куртках ходять. В куртках! Гримить.
Під звуки грому відбувається розпаковка моєї зачіски. Я просто в шоці. Побачила вчора в тіктоці, як дівчина заплела ось тут косички. І, типу, таким чином, бачите, об'єм отут з'являється. Воно накручене аж звідси. Можна було ще якось вище їх заплести. Бо коли ти заплітаєш просто косички, воно якось, типу, ну, по вуха отак. Ну. А так? Угу. Хвилі. Блін, я така запухла. Знаєте, от коли мені пишуть, що в мене якийсь не такий зовнішній вигляд, Я вас не розумію, чесно. У мене лайфстайл-блог. Я не можу бути і не хочу бути вічно нафарбована, вічно в гуморі, вічно гарна, вічно, ну... Я прокинулась п'ятнадцять хвилин тому. Попила кави, мені стало легше, але якесь таке, е, не знаю, запухле обличчя. Страшне. Я відчуваю себе Шакірою. Вака-вака, е-е. Блін, згадала Шакіру. І цього року виграла Іспанія Євро. І от знаєте, живеш така, ніби все окей, ніби ти розумієш, що на все свій час, в кожного свій темп, в кожного в житті по-різному. Ну, якось себе заспокоїш, а потім шістнадцятирічний іспанець на Євро забиває гол. <laughs> І починається. Реально, ви бачили мою реакцію, коли коментатор озвучив, що хлопцеві шістнадцять років, він такий гарний, такий накидний гол закинув. Просто в шоці. Якийсь там Ямал, забула, не знаю, дев'ятнадцятий номер, по-моєму. І я така, скільки часу вже пройшло, я така, шістнадцять років, шістнадцять років, шістнадцять років, шістнадцять років чуваку, він грає вже на Євро, і вони виграли. Ну, молодець. Молодець, молодець мужичок, він цього ніколи не побачить. Ну, мужичок молодець. Йду знімати свої влогуси. Дякую, що ви їх дивитесь. До речі, сьогодні я їду забирати драцену. Мені написали, що її пересадили, що можна по неї приїжджати. Грім, гроза, весь ранок. Я не виспалась. Страшне. Але не спекотно. Луцьк. І ви мені поставте Луцьк. До речі, зачіска моя все. Бачите? Дощ просто сьогодні, волого дуже, і все розпустилось. У мене взагалі таке пряме волосся, і я, ну, ніколи не можу собі нічого зробити, щоб воно весь день тримало, якась там укладка об'ємна. Боже, як вони всі на мене дивляться, це просто капець. Я реально як іду так з камерою, з мікрофоном, ну я розумію, що це виглядає так, знаєте, не, ну, не кожен день таке побачиш. Ну, на мене так дивляться люди отак. Не просто там ха-ха-ха, отак. А мені пофіг. Я блогер. П'ю, до речі, капучино на банановому молоці. Це так смачно, капець. Коротше, я сьогодні вперше за сім років сходила на чистку манікюр у Львові. У мене просто на районі шістнадцять салонів краси. Я знімала шортс на ютубі. Подивіться, я рахувала салони краси навколо мого будинку шістнадцять штук. І це ще я, по-моєму, два там забула врахувати. І я така: Іра, ну, може, підеш хоч разок? Сьогодні цей день. І у мене стільки просто вражень і емоцій. По-перше, я не знала, що на манікюрі стільки питань. Серйозно, скиньте мені методичку перед тим, як йти на манікюр, я її прочитаю, тому що яку вам форму робити? Обрізний, класичний, якийсь там замочувальний, японський, Просто почистіть нігтики. Коротше, я реально в шоці від кількості питань, від процесу, там стільки зараз етапів. Я останній раз щось таке робила з нігтями, ну, гель-лак, в році шістнадцятому-сімнадцятому, на випускний з школи. Яку вам форму питає? Я кажу, що я маю сказати? Кажу, яка вийде. Але тако по-чесному, я трішки відчула якесь таке, знаєте, оце, ну як сказати? Ну, типу, я зразу сказала, що я вперше на манікюрі. І реакція була дівчини, яка мені робила цей манікюр, типу, о, ну, знаєте, таке оце, типу, якесь не дуже приємне, не знаю. Хоча зробили все дуже гарно, взагалі безболісно, дуже акуратненько, просто якась не дуже дружня мені трапилась дівчина. Я йду забирати драцену йду. Якщо чесно, я навіть не могла сподіватись на такий результат. Її пересадили, підрізали. Просто красуня. Тепер в неї така шапка. Я дуже радісна. Ви додивились аж до цих хвилиночок мого влогу? Нічого собі. Дякую. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною, дякую, що дивитесь мої відео. Сподіваюсь, вам вони подобаються. А якщо вони вам подобаються, у нас стався меч. Лишайтесь тут, підписуйтесь і ставте пальці вгору. Пальці вгору – це моє натхнення. Будь ласка, не шкодуйте. Я хотіла розповісти, що от стілечки лишилось мого терпіння, от стілечки. І я думаю видалити TikTok. Я не знаю, я хейтер подання інформації, контенту через оці секундні вертикальні відео. <laughs> Завжди плутаю вертикальне, горизонтальне, вертикальні. Просто тонни непотрібної мені інформації потрапляють в цей мозок. Тонни непотрібних людей я бачу щодня, так от гортаючи цю стрічку, серйозно. Не хочу душнить, но TikTok – це проблема. Для мене. Я люблю TikTok за BookTok. BookTok – це реально топ. Це реально дуже круто. Луцьк. І за котів. Котики, собачки. Три кити, <laughs> на яких я тримаюсь. Я думаю, чи варто оце, щоб не видаляти TikTok. Я люблю YouTube за те, що це добровільне. От ви заходите на YouTube і ви самі натискаєте подивитись ось це відео, провести час оцією людиною. А це не просто стрічка, яка отак от, і вам трапляється багато різного. Ви скажете: Іра, налаштуй свою стрічку рекомендацій.
Я вас прошу. Не вберегтись від купи непотрібного. Я не можу, я вже вибухаю, серйозно. Хейтор. Я хейтор. От YouTube для мене це от найвищий, я не знаю, найскладніший якийсь етап в блогерстві, чи як сказати. І я дуже люблю саме YouTube за те, що реально ти сам, сам обираєш, що тобі подивитися. Ти сам тикаєш на ось це, ти сам вимикаєш, коли тобі не подобається. Я вже так довго роблю цей YouTube, що серйозно, коли приходить пора робити шорти навіть, мені реально складно вмістити якусь інформацію в ось ці секундочки, щоб це якось набрало, охопити аудиторію, придумати ось ці заголовочки. Ну, коротше, усе має свої алгоритми. І це... Я це ненавижу. Я це ненавижу. Я люблю робити, знаєте, як я відчуваю, як я хочу. Я. Як я хочу, а не як алгоритм хоче, чи як аудиторія, як я хочу. Дякую, що дивились, дякую, що добровільно вирішили натиснути на моє відео. Дякую, що додивились до цих хвилинок. Дуже приємно. Справді дуже приємно. Дуже дякую своїм кофі-людям. В минулому відео я забула про вас згадати. Цього разу просто безмежно двічі вам дякую. У мене, до речі, дві нові людини, два нових підписника. Я дуже вам дякую за підтримку. Ви просто топ. Ви мене надихаєте, ви мене мотивуєте, ви мене рухаєте. Дуже дякую. Якщо раптом хтось хоче підтримати мене, мою творчість, мій канал, щоб це все тривало, щоб це все продовжувалося, щоб я себе почувала класно, ви можете підтримати мене на BuyMeACoffee, пригостити мене кавою. Падаю! Я присіла на п'ятки, тому що камера на штативі, і мені треба, ну, типу, бути тут, в кадрі. І я сижу на п'ятках і сижу з вами прощаюсь. Ну, хочете мене підтримати? <laughs> Я не можу тепер. Я не можу тепер. Ні, серйозно, я завжди вас закликаю, типу, якимось цими заманушечками, стати моїми передплатниками, підтримати мене. Але насправді мені дуже треба ваша підтримка, мені буде дуже приємно, це, знаєте, це моменти, коли у мене з'являються якісь передплатники, коли я розумію, що в мене виходить, що це моя справа, моя, конкретно моя, і в мене це виходить. От. Тому дякую всім, хто підтримує мою маленьку справу. Це дуже приємно. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Це наша велика справа кожного з нас. Донатити, допомагати. Посилання на банку від моєї одногрупниці Іринки Пилипишиної є в описі під цим відео. Закиньте, будь ласочка, будь ласочка, скільки вам буде зручно, закиньте на банку. Підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім тридцять шість і шість. Па-па!